Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про Інну Белень. Не дивлячись на всі плітки та чутки про можливі романи чи приховані стосунки, як от роман з Вадимом Олійником чи наявність таємного покровителя, Інна у своїх сторіс спробувала спростувати цю інформацію. Як видно, в неї дуже часто запитують про її особисте життя, але дівчина відповіла на всі такі питання одночасно і сказала, що немає ні чоловіка, ні любовника, ні депутата. Окремо вона виділила Вадима Олійника, наголосивши, що відносин із ним теж немає. При цьому Інна зазначила, що дуже хоче мати надійне плече поруч. Але коли це станеться, вона просто виставить фото і напише, що нарешті стала щасливою, а не буде підігрівати чутки чи інтриги. Тим не менш, можливо, її публічне звернення, що в неї нема ніяких стосунків. Теж щось на кшталт німого повідомлення Терену, що вона самотня і все ще хоче бути з ним. А що ви думаєте? Напишіть у коментарях та підписуйтесь на наш канал.